Привіт! Мене звати Катерина. Вітаю вас на своєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок. Будемо з вами обговорювати тут цікаву практичну психологію. Дуже вдячна вам за зворотній зв'язок і за запитання, що ви берете участь в розвитку україномовного психологічного контенту. Відповідаю в цьому відео на питання, яке мені задав підписник. А сьогодні поговоримо про невротиків. Я думаю, що варто розбити на декілька частин, да, щоб надто довге відео не було, тому що бачу по... Як воно називається, не пам'ятаю, господи, статистика, не статистика, от там в Ютубі, що більше 21 хвилини ви не дивитеся. Тому буду старатися десь хвилин 20 записати відео. Так, поправлю, щоб мені мікрофона не торкалося. Сподіваюся, звук нормальний. Якщо не нормальний, то вже прийдеться щось з цим робити. Поїхали! Отже, невротики, як так зменшено лагідна форма, як ми називаємо, да, клієнтів, або самі клієнти, да, себе так називають. Я можу себе так, я себе відношу до цієї категорії людей. Я з цим запитом, скажімо так, прийшла в терапію більше 2 років тому до своєї психологині. Так, ну, що я вам скажу? Дорогі невротики, ви, до речі, являєтеся моїми улюбленими клієнтами. Я тільки, мабуть, із невротиками і працюю. Якщо більше якийсь складний випадок, да, я перенаправляю або там працюємо з психіатром в парі паралельно, так? Але я дуже люблю таких клієнтів, і це правда, коли кажуть от, там наші колеги, психоаналітики закордонні, да, іноземні, що, здається, Ненсі МакВільямс сказала про те, що з невротиком дуже класно працювати, бо там майже нічого терапевт не робить, крім того, що створює атмосферу, таку здорову атмосферу, де невротик може розкритися і сам собі допомогти, якщо так просто говорити. Да? Терапевт просто відкидається на стінку стільчика, да, крісла, А клієнт сам все робить. І це про те, що невротики, да, ви дуже такі хороші, не тільки клієнти, хороші люди. Ви такі хороші, що вас хочеться трішки зіпсувати. От так по-доброму трішки хочеться вас зіпсувати. Дуже, дуже ви схильні відчувати провину, да? Це такі от із ключових якихось таких емоцій: провина, сором, невпевненість в собі, нестабільна самооцінка. Часто із такими запитами приходять клієнти з таким невротичним характером. Не плутати з невротичними там розладами є навіть зараз, мабуть, зараз вже не розділяють, раніше розділяли, наприклад, невросимптоматичний або там невротичний характер. Да? І симптоматичний невроз, він там характеризувалося, що він виникає під дією якоїсь травми, стресу, і такий разовий, якби, да? А характер невротичний, да, він формується там з дитинства і поступово на протязі там певного часу. Зараз немає цього розподілу, зараз просто розподіляють там на здорових людей, це невротики, вони якби до здорових. І, наприклад, психотики, пограничники, межовий розлад, да, на межі. Але от такий розподіл, наприклад, як відрізнити невротика від психотика. Невротик, він усвідомлює цю реальність і себе в цій реальності. Психотик же, він не має зв'язку з цією реальністю, да, і ну, не усвідомлює себе в ній. Да? Як можна охарактеризувати це, наприклад, людина, яка думає, от приходить, наприклад, клієнт, да? Такий собі середньостатистичний клієнт, приходить він на консультацію і говорить, що в мене є запит, певний запит якийсь, да, якась проблема, яка мене тривожить. Невротики – це тривожні люди. І я знаю, що Я усвідомлюю, що ця проблема, вона якби в моїй голові. Та? І тобто він оцінює ситуацію адекватно, він може сам навіть знати вже рішення або здогадуватися про них. Так? Тобто в нього присутнє таке спостерігаюче его. Та? Він вміє рефлексувати, да, саморефлексія, вміє усвідомлювати себе в реальності, там, в просторі, всередині себе, да, якось схильний до аналізу. А на відміну від психотиків. Психотики, вони думають, що це зі світом щось не так. Що це не з ними щось не так, а це зі світом щось не так. Да? Це от з людьми, там, зі світом щось не в порядку. Або навіть якщо вони усвідомлюють проблему, то вони вважають їх особистість і певні там розлади, да, пов'язані, ну, запит, да, проблема, певні розлади, вона сприймає як цілісну з собою. Тобто вона не відділяє, вона не усвідомлює, що там его синтонне, наприклад, да, в невротика, тут его дистонне. І, ну, тобто у психотика немає оцього спостерігаючого его, наприклад, так? Він не здатен зі сторони подивитися, поспостерігати якось оцей момент. І, наприклад, якщо приходить невротик на консультацію, так, то це людина, яка, в принципі, налаштована на співпрацю з терапевтом. Ну, там в кожного індивідуально, але може бути, звичайно, там якась трішки недовіра, але в цілому формується такий терапевтичний альянс, де психолог і клієнт, вони разом проти симптому, наприклад, працюють, так? А знову ж таки, на відміну від психотика. Якщо людина психотик, то вона буде ставитися з підозрою до психолога або до терапевта, да? Вона буде підозрювати, ага, щось ти там замишляєш проти мене, щось в тебе очі бігають, щось ти нечисте там про мене думаєш, так? Або там, ну, якісь претензії може бути, з межовим так само розладом. Ось. Тобто там більше така недовіра, там і можуть приєднуватись, там зазвичай психотики це вже про розлади, такі серйозніші, там шизофренія, да, от такі, які Параноя може бути, тобто параноїдальна така особистість, де дуже підозріла. Ну, от різні, да, розлади. Ну, не плутати з є акцентуації. Є акцентуації характеру, да, і це не розлад, а є розлади вже. Ну, наприклад, шизоїд як акцентуація характеру, це не те ж саме, що шизотипічний, забула, як перекладається, або шизофренічний розлад. Так? Ну, ми зараз не про це. Я ж вийшла, хочу швиденько розповісти про невротиків. Отже, керуються, да, от, як я вже сказала, дуже, дуже винуваті такі ще з дитинства, так? Але дуже хороші. Постійно вибачаються, дуже дякують, дуже такі вдячні, дуже хочуть справити гарне враження. Їм дуже важливе прийняття, щоб їх прийняли, щоб їх не відштовхнули. Дуже бояться якогось від, як це сказати, щоб їх от відторгнення, засудження бояться, бояться зробити помилку, невдач бояться також, нового, всього нового теж так з острахом до всього нового. Стосунків теж так трошечки акуратненько, з недовірою підходять до стосунків. Тривожні, тобто така от фонова може бути тривога часто. Що ще? От потрібно писати сценарій, бо я не пишу і потрібно писати, підглядати трішечки. Так. Часто амбіції в них такі, в них навіть можуть бути якісь лідерські такі якості у вас, да, невротики. Лідерські якості, бажання бути першими, такі хорошисти, там, відмінники, дуже важливо оце, да? Оця складова, в тому числі, можливо, через те, що батькам це було важливо. Ось. Але часто потрапляють в такі неприємні ситуації, прямо як притягують, повторюють якісь свої негативні сценарії життєві, і потрапляють в якісь такі Не дуже позитивні ситуації, з яких потім приходиться їм виплутуватися. А також в стосунках в тому числі можуть часто потрапляти в трикутник Карпмана, і це те, з чим я влипла зі своїм неврозом, коли я не відвідувала ще особисту терапію, да, не працювала з цим. І, звичайно, що я також в цих стосунках познайомилася, так, з трикутником Карпмана. Ось, хто не знає, да, це жертва, агресор або переслідувач і рятівник. І отак по колу ви там собі, не по колу, по трикутнику собі взаємодієте. Ось, можуть притягувати до себе таких тиранів, аб'юзерів, терпіти в цих стосунках дуже довго, бо бояться, знову ж таки, бояться залишитись самі, бояться, що вони нікому не потрібні будуть. Та? Якщо ще маніпулятор буде розказувати, так вливати потихеньку в вуха, що так кому ти треба, так? То дуже будуть довго виходити з цих стосунків. На роботі можуть довго не просити підвищення чи підвищення зарплаті, чи на посаді, тому що теж бояться відмови, чи бояться, як відреагує там начальство і таке інше, бояться, що їх звільнять. Як формується? В дитинстві батьки, свідомо чи ні, нам прививають отакий характер, коли вони нас викликають у нас почуття провини, коли, наприклад, там, ну не знаю, там, просить мама вас щось зробити. Йди там, поможи мені. Не знаю, там на городі поможи. Я виросла в селі, от в мене такі приклади. Іди там мені на городі поможи. А це ранок, ти якби хочеш спати, та, в школу не потрібно, вихідний, можна поспати. Ні, потрібно там йти на город, наприклад. Да? І ти таке, ну, свої якби бажання обслуговуєш. Кажеш, ні, ма, я не хочу, я посплю. І мама, свідомо чи ні, вмикає якусь маніпуляцію, яка тисне на почуття провини. Наприклад, каже, о, я там тебе народила, я тобі все стараюся для тебе, а ти така невдячна. Ну, мені таке не казали, але це я приклади наводжу. Хто себе впізнає, пишіть в коментарях. Або моя мама, у неї фраза така була.
Зараз вона так не каже, ми поспілкувалися, може, тому що ми виросли і вже інші, ну, діти маються на увазі, да? І в нас інші вже якби розмови, але це потім. А вона робила отак. Не хочете? Ну і не потрібно. Сама все зроблю. На вас оце розраховувати, все сама зроблю, нічого не робіть, спіть, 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 спіть. І ти починаєш, тобі вже не до сну, в тебе вже починає наростати якась тривога, якесь почуття провини, і сорому вмикається, що що ж я така невдячна, тут буду просто спати. Розумієте? І отак формується в цілому, формується це почуття провини, коли батьки замість того, щоб дозволити дітям, от часто характер такий невротичний формується через те, що цим людям в дитинстві не давали права мати свої бажання якісь, свою власну думку. Говорили, тут твоє не мелиться, йди звідси, там, іди тут дорослі розмовляють, ти там ще маленька, виростеш, зрозумієш. Або там якось от маніпулювали на почутті провині, там ображалися на цих дітей, виходили з контакту, там от ігнор включали, да, наприклад, там хтось з батьків. Або знецінювали почуття емоцій, там хлопчики не плачуть, якщо це ви, да, от ви такий хороший хлопчик-невротик. А хлопчики не плачуть, що ти за мужик, та що це ти нюні розпустив, збери соплі, давай, там, зберись, тряпка. Якось знецінювали постійно, там, навіть якщо не ваші почуття, то, наприклад, постійно хтось з батьків міг робити акцент, не дивися, дивися, як отой сусідський хлопчик, от як він погано себе веде. От, ну, взагалі так мужики себе не ведуть. Або, наприклад, навпаки порівнювали. Он дивися, от там твій однокласник, от він молодець, а ти, ну таке щось. Навіть якщо ви заслуговували, а ви заслуговували, ви хотіли дуже заслужити батьківське прийняття, любов, і по-всякому там були хорошими, старалися, і все одно були недостатньо хорошими. Ну, недостатньо, ну, все одно щось не вистачає. Там, я вже і, там, я не знаю, і відмінником став, я вже і тут, я не знаю, там, нарвав мамі квітів приніс, і листівку зробив, я вже там став на стільчик, розказав віршик, я виступаю, я от, ну, подивіться, помітьте, дивіться, як я стараюся. І все одно є до чого причепитися, все одно там мама або батя скажуть, та що ти оце, ну це що, ну от Однокласник твій, ну то зрозуміло, а ти що? Ну, тобто знецінюють. Навіть там чужі люди можуть казати, у вас така дитина талановита. І ця людина, ну, та. Тобто акцент робився в дитинстві при вихованні такої людини на критику, знецінення, десь присоромити, поглузувати, десь, можливо, накричати. Часто було місце насильству, там, психологічному, чи фізичному, чи навіть сексуальному насильству. Да? Тобто дитина зростала от в такій атмосфері. Ось. І або зовсім не було оцього там, похвали, да, якогось такого поглажування цих, або їх дуже мало було, ну, в порівнянні з тою всією критикою. І, відповідно, дитина продовжує рости з цим почуттям, що я недостатньо хороша чи хороший, я не дотягую. Я все одно, так, мені ще все одно потрібно там схуднути, щоб бути гарним. Мені ще потрібно підкачатись, щоб от виглядати як мужик. Мені ще потрібно там якісь, я не знаю, схуднути ще там на декілька кілограм, щоб виглядати сексуальною чи привабливою. Мені потрібно ще одягтися, бо так, як я зараз виглядаю, ну що це? Ну якийсь мас-маркет, чи там на базарі десь, чи на ринку десь скупилась. Ну що це? Мені потрібно одягнутися в якийсь брендовий одяг, або якось, ну тоді, може, зі мною буде все окей. Або, ну, от ще б мені тут трішечки довчити, трішечки добрати знань, бо як наче я, ну, такий собі спеціаліст. Ну, ще чогось не вистачає, щоб там почати займатися своєю справою. Ну, часто невротики, вони тільки через терапію або, ну, ні, в рідких випадках, але вони приходять до того, чого вони хочуть. Так, бо часто це те, що батьки нав'язали, от ти собі давай там професію хорошу, от лікарем бути солідно, престижно, там, чи адвокатом, чи юристом, а от художником, ну що це за робота? Ну що вона тебе прокормить? Ну, от якісь отакі речі. Але часто приходять, як я вже сказала, що невротики дуже, насправді дуже розумні люди і дуже свідомі. У вас дуже розвинута самосвідомість, так? Ви дуже чутливі, чуттєві, ви дуже емпатійні, такі людяні, такі просто от хочеться обняти вас так і зіпсувати трішки. Ось.
Да. На що направлена робота? Да, вже буду завершувати. Може, в наступному відео розповім, бо вже обіцяла 20 хвилин. Розповім про захисти і про те, як працюємо з цим всім. Наче ж все сказала. Що було незрозуміло, уточнюйте в коментарях, буду пояснювати, додавати. Всіх обіймаю, до наступних зустрічей!